24 грудня грудня Білій Церкві пройшов чемпіонат Білоцерківської міської територіальної громади з кікбоксингу вако. У змаганнях взяли участь команди з 10 регіонів України, загалом понад 100 спортсменів. Тут будуть діти представлені з 7 до 23 років. Тут є і дорослі, і юніори. Але, як правило, більше юніорів і дітей ніж дорослих, тому що у дорослих тільки недавно був чемпіонат світу, який відбувся в Португалії, де було представлено 70 країн. Ми зайняли шосте командне місце. Також ви знаєте, у нас був Києві. А ну, може, чули, Візарф, турнір відкритий. Він у нас проходить біля 15 років. І такий прекрасний захід сьогоднішній день закриває наш 2023 рік. Білоцерківську громаду представляли спортсмени спортивного клубу «Катарсис» та Спарта. Контроль за здоров'ям учасників перед та після змагань відіграє ключову роль. І в цьому важливу підтримку надає клініка столиця. Вона допомагає забезпечити безпеку та добробут спортсменів, що є необхідним елементом. В організації подібних спортивних заходів Крім того, що ми обслуговуємо і робимо пакет по диспансеризації да карту фізкультурника. У нас ще є розроблена спортивна страховка, яка страхує на рік. Нашим сьогоднішнім учасникам п'ять номінантів, які будуть п'ять переможців. Ми даримо такий страховий поліс. Кожному на рік п'ять номінантів 200 тисяч гривень. З кожним роком рівень спортивних заходів у білі церкві помітно покращується. Молодь міста не лише піднімає планку в галузі спорту, а й гідно представляє білоти. Церкви на місцевому та міжнародному рівні. Взагалі, то є, цей процес змагань його організувати то є, не також легко, але в такий ще й час, який в нас сьогодні в Україні, тим більше. Але ми своєю командою стараємось робити все можливе, щоб змагання проходили на найвищому рівні, і діти, які займаються, розуміли, що за них турбуються і. Вони знаєте, могли використати свої навики отут на таких змаганнях, щоб зрозуміти, чи розвиваються вони, чи стають кращим, і якщо це дійсно так відбувається, потім. Представити нашу країну, своє місто, своє ім'я, ім'я своїх батьків на міжнародному рівні за а це і боремося, Всім добра Масло, Кирило, Адрам... у кожній категорії були визначені переможці та призери змагань. Судівський склад забезпечує об'єктивність та справедливість результатів, врахувавши не лише фізичну вправність, а й технічну майстерність учасників. Ми пишаємось нашою молоддю, яка не лише проявляє наполегливість, а й досягає висот. Бажаємо їм подальших перемог на шляху до нових вершин у світі спорту.